Черговий будівельний конфлікт у Івано-Франківську. У мікрорайоні Пасічна забудівник має намір звести багатоповерхівку на території тамтешнього скверу. Мешканці будинків Галицька сто двадцять шість, сто двадцять вісім і сто тридцять б'ють на сполох. Вони прийшли на сесію Івано-Франківської міськради, аби особисто висловити свою позицію проти будівельного свавілля. Кажуть, сквер у Пасічній чи не єдина паркова зона у мікрорайоні. Відтак вимагають зупинити будівельні роботи.
Чому в нашій області переважають меркантильні інтереси забудовника? Чому думкою громади принципово нехтують? Чому в столиці такі питання громада вирішує дуже легко, а в нас все вирішується тихо, тихенько, не виносячи сміття з хати? Ми не є досвідчені юристи, тому просимо міськраду призначити відповідного спеціаліста, з яким ми могли б узгодити всі нюанси по даній справі та спільними зусиллями зупинити свавілля забудовника по захопленню даної території, даної паркової зони.
У міськраді кажуть, питання надання в оренду земельної ділянки у сквері на Галицькій тягнеться ще з минулого депутатського скликання. Воно пройшло судову тяганину, втім нинішні депутати не ухвалювали жодного дозволу на будівництво у зеленій зоні.
То депутати не давали дозвіл на продовження оренди земельної ділянки, тієї земельної ділянки, про яку зараз іде мова.
дві тисячі десятого року вже пішла дискусія і пішла незгода мешканців з цим будівництвом. Незважаючи на те, що є ще одне рішення суду від минулого року, дві тисячі дванадцятого, яке зобов'язує мене і міську раду, тобто виконавчий комітет, продовжити договір оренди, я не підписав договір оренди. Я не виконав рішення суду.
Міськрада ухвалила створити спеціальну комісію, аби у повній мірі дослідити усі сторони земельної суперечки. Очолюватиме групу міський голова, а у її склад увійдуть представники від фракцій та мешканці Пасічної. На час роботи комісії будівництво буде призупинено.
Найперше треба почати з декларації, так сказав міський голова, про початок будівництва, на яким чином вона надавалася. А після того можна щось інше говорити. Тому що декларацію не ми надавали, а декларація – це є перший крок до початку будівництва.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.